Привіт, малята! Вітаю вас та запрошую до країни геометричних фігур. Подивіться, як вони посміхаються. Вони за вами дуже сумували. Дітки, подивіться, хто це? Це круг. Правильно. Він як апельсинчик помаранчевого кольору. Подивіться, він гладенький і не має куточків. Наш круг дружить з квадратиком. У квадрата є куточки і сторони. Вони люблять веселитися, танцювати і навіть вміють стрибати. Це побачив трикутник, і захотів він подружитись з квадратиком і з кругом. А давайте ближче познайомимось з нашим трикутником. У нього є три сторони і три куточки. Діти, а трикутник хоче з вами пограти. Зараз квадратик, трикутник і круг будуть грати в хованки. А ми з вами повинні відгадати, хто ж заховався. Хто сховався за жовтим м'ячиком? Трикутник. Хто сховався за білою хмаркою? Круг, правильно. А подивіться, хто сховався за квіткою? Квадрат, правильно. Молодці, дітки. Давайте пограємо з вами ще. Дивіться уважно, на яку фігуру схожі ці предмети. Подивились? Чи є куточки на предметах? Ні, немає. Ці предмети круглої форми. А ось ці предмети трикутної форми. Ану уважно подивіться, якої форми ці предмети? Квадратної форми. Молодці, малята. Давайте пригостимо наших друзів печивом. Для круга покажи, будь ласка, кругле печиво. А для трикутника треба знайти трикутне печиво. А для квадрата треба знайти квадратне печиво. Молодці, малята! Ви дуже гарно грали, мені сподобалось. Сподіваюсь, вам також. До нових зустрічей!